Журавлики щастя – так називається благодійний фестиваль для дітей-сиріт, який провели цього вікенду на Буковелі. Упродовж двох вихідних з нагоди Міжнародного дня захисту дітей гостей з франківських сиротинців розважали екскурсіями та концертами, а також численними майстер-класами та запуском в небо тисячі журавликів щастя.
Я сюди приїхала віддихати. Я тут була з подружкою гуляла, бачила там гірці ми спускалися, шарики бачила. І ще я була танцювала. Я була ще з нею, була там лазила і були ми на качелі.
Яке ж дитяче свято без конкурсу малюнку на асфальті? Окрім розваг на ігровому майданчику, діяла на фестивалі також школа фольклору та етнографії. Було де розгулятися не лише малятам, але й підліткам. Сила-силенна атракціонів і все досхочу. Серед найпопулярніших забав – катання на веломобілях і велосипедах, а також екстрим-парк.
Можливо, для когось навчання, здається, і не є великою роботою, але насправді якраз закінчилося навчання. Випускники вчора одинадцятого класу, у них був випускний вечір. Хоч вони й досить змучені, вони до ранку гуляли, були на випускному, і сьогодні всі вони є тут. Хоч і надзвичайно втомлені, але вони з великою радістю всі сюди приїхали. Ну, а для всіх решта дітей це знову ж таки якась сторіночка в житті, щось побачити, позитивні емоції, звичайно.
Михайло – випускник одинадцятикласник. У планах абітурієнта стати фахівцем з туризму та згодом працювати на Буковелі, адже буває він тут уже не вперше.
І зимою, і літом був. Ми просто їхали з благодійного табору «Нове покоління». Зимою катались на лижах, а літом приїжджали сюди на гала-концерт. Цікаво просто, тут дуже мені... Ну, і хотів дуже сюди поїхати. Хоча і одного разу на рік <laughs> вистачає. Ну, це ж хоч приємно знати, що про нас не забувають хоча б.
Не одним святковим днем, окрім фестивального відпочинку, діти із сиротинців приїжджають сюди періодично на оздоровлення. Ще одна група із обласного інтернату вже вирушила за державними путівками до моря у табір «Молода гвардія».